Це потрібно почути саме тобі. Ай, подивимося, що треба знати. Інформація. Так. Дивіться, очікуйте якусь пропозицію від, я б сказала, від друзів, від людей, з якими ви спілкуєтеся, ви взаємодієте, можливо, разом учитеся, працюєте, повишаєте кваліфікацію якусь, між вами може бути наставник. Да, чекайте тут якусь щось пропозицію. Да? До речі, ви цю пропозицію можете побачити неправильно, не так, як її насправді вам озвучать зі своєї сторони, подивитися на неї, знаєте, так, на такому перевернутому форматі, її з ніг на голову поставити для себе. Що це за пропозиція, що вона вам несе, що це за пропозиція? Давайте, ця пропозиція очень даже сильно може змінити ваше відношення, ваш емоційний стан, дати поштовх для движення, для поїздки кудись там і тому подобне. Покажіть мені по повішеному, як людина сприйме цю інформацію, як сприйме по повішеному, як сприйме по повішеному. Дивіться, ви для себе сприймете це ну, якось дуже так негативно. Це може бути інформація, що давай ти приїдеш до нас. Да? І тут проходить таке питання, знаєте, чи то сімейні отношення якісь, щось такого формату, ну, там, де ви гарно спілкуєтеся. Да? І от не хочу туди їхати якось, не маю можливості туди їхати, чи поїду, мені руки зв'яжуть. Да? Отаке відчуття у вас. А насправді це ви сприймете його по повішеному, сприймете отак, от у мене таке внутрі відчуття. А насправді, що це поїздка, що це предложення, що цей ривок дасть вам насправді. Насправді ви дійсно на виборі будете стояти. На виборі будете стояти, але вам, дивіться, вам якось, дівчата, однозначно буде викривлене бачення. Однозначно викривлене бачення, і тут вам вибирати. Вам вибирати. Тут питання в тому, що вам дьявол буде підкидувати різні вопроси, різні, знаєте, різні ілюзії. І ці ілюзії будуть говорити вам, що ні, не вийде, чи не то, що нахер мені треба, а я нічого не можу зробити, в мене зв'язані руки. Це все дьявол буде наговарювати. Насправді тут по закоханим ви вибираєте, в яку стезю ви підете. Да, потрібно буде зробити крок, щось переступити, кудись двинутися, можливо, навіть вперекор рідним. Можливо, навіть вперекор рідним до цього чоловіка, я вам скажу. До цього чоловіка. Тут немає стільки ограничень, як ви собі надумаєте. Звертайтеся на особисте і подивимося цю ситуацію, тому що, ну, вам вибір робити. Ви можете як втратити цього чоловіка, так і бути з цим чоловіком.